Це колодязь у мене, то е, тут погріб, це кухня була, от, то сарай. Усе порозбивато, нема ніде нічого. Не знаю, що робити. Та я з огорода тікала, так я взагалі і упала отут. Упала. Ноги там, голова коло дверей. А що робити? Я боюся. Тут усе ж перелазимо. Он вона й терчить. Сусід каже, вона вже не гожа. Розгребти мені треба оце поки. А потім уже ж видно буде. Діти пороз'їжджалися, а я сама. А тепер що? Сідай, баба, з задницею ось сюди, та і все.